Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
І більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день.
Яка ситуація зараз в регіоні після сьогоднішніх, особливо обстрілів і так далі?
Ну, у нас, як завжди, на жаль, да, ситуація безпекова переважає, ну, така дуже е, небезпечна, да, тавтологія, вибачаю за тавтологію. І е, дійсно вчора загинуло дві жінки. Одна жінка – це е, внаслідок артобстрілу на вулиці, на одній з вулиць Херсону. Е, це доцент е, Марина Губа, доцент е, кафедри е, е, в нашому технічному університеті в Херсонському. І також ще одна загибла жінка, це працівник селищної ради Нововоронцовської. Туди прилетів дрон. На жаль, жінка загинула. Ще одна жінка шістдесяти трьох років отримала поранення. Цій жінки, яка загинула, шістдесят два роки було. Світла пам'ять та співчуття рідним. Разом з Мариною, яка загинула в Херсоні, постраждала також її дочка, яка була поряд, але вона отримала легкі поранення, слава Богу, зараз на амбулаторному лікуванні вдома. Ще один загиблий чоловік в Білозерці на трасі був, був скид вибухівки з російського дрону. Чоловік, на жаль, не вижив від отриманих травм, загинув там на місці. Ну і щодо підриву на міні, на одній міні підірвався в Великій Олександрівці, поряд з Великою Олександрівкою хлопець, дитина сімнадцятирічна, пішов розглядати російський танк, який стояв біля посадки, і підірвався на міні пелюстки. У нього травматична ампутація частини ноги. Зараз в важкому стані його евакуйовано до лікарні. Лікарі слідкують і борються за його життя. Ну, інший підірвався також на міні пелюстки вже в Херсоні, на прибережній зоні. Його більш легкі поранення, ампутація декількох пальців на нозі, ну і там є осколкові поранення. Ну і загалом ви вже сказали по пораненим, там п'ять поранених у нас, ну і троє загиблих, на жаль. І сьогодні зранку вже є також ще одна жінка сорок сьомого року народження, яка також отримала поранення, слава Богу, не смертельне.
Страшні речі, пане Олександре, ви розказуєте нам, але я розумію, що ну, це, це, на жаль, реальність. Хочу вас запитати, з енергетикою, яка зараз ситуація? Це перше. І друге, чи збільшується в таких умовах із настанням зими, а до неї залишилося скільки тиждень, чи збільшується е, кількість охочих евакуюватися принаймні на зиму?
Десь в енергетиці в нас є проблема з самого ранку, є перебої в деяких районах, але там вже працюють енергетики наші, щоб усунути ці неполадки, які там є. Будемо надіятися, що до кінця цього дня ми це питання вирішимо. Що стосується наступання, наставання зими, да, календарної, то в нас трошки по-іншому на Херсонщині змінився і клімат, і, слава Богу, не холодно поки там у нас кожного дня то, то вісімнадцять, то сімнадцять градусів. Будемо надіятися, що це літо умовне, да, протримається ще, щоб нам менше було використовувати е, ті ж самі тепломережі, щоб ми не, мог, не, не топили, коли на вулиці тепло. Ось. Ну, а, звичайно, виходячи з цього, що і евакуація також не йде такими там темпами, як ми розраховували на осінь, що похолодає, люди поїдуть. А так як немає холодів, то і люди в більшості сидять. Ну і дійсно за рахунок того, що е, люди дивляться, що в Херсоні більш-менш є світло і тепло подають уже, то, о, звичайно, не дивлячись на важку безпекову ситуацію, люди в більшості залишаються і не евакуюються.
Пане Олександре, в нас менше двох хвилин, але ну, мені дуже цікаво поставити вам це запитання. Тут Олександр Прокудін, ваш шеф, глава е, е, обласної військової адміністрації, повідомив в телеграм-каналі про дуже цікавий, як на мене, проєкт, е, реалізований в Тягинській громаді області. Це сорок теплиць, які там були встановлені. І наскільки я зрозумів, що це покликано створювати робочі місця для внутрішньо переміщених осіб. Будь, будь ласка, коротко, там буквально за хвилину можете розказати про це?
Да, спробую. Це дійсно така класна ідея. Роздали, ну, для В П О, саме для тих в Тягинській громаді, які проживали на прибережній зоні і переселились вглиб цієї Тягинської громади, виділили таку площу, де поставили і модульні будиночки, і ці теплиці надала одна із благодійних організацій. І це ідея була пана Миколи, який е, голова громади Тягинської.
Угу.
Це реально круто, тому що ну, такі кооперативи, щоб люди могли і заробляти гроші, і виживати, ну і, і чекати на те, коли можна відбудувати вже будинки на прибережній зоні.
Це чудова абсолютно історія. Я вам дуже дякую за те, що, не зважаючи на ну, якісь страшні обставини, область живе і розвивається, і реалізує такі цікаві проекти.
Дякую.
Я думаю, що ми ще більше про них поговоримо. Пане Олександре, дуже вам дякую. Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку.
Дякую.
Спокійного дня за можливості. Ну, просто тримаю кулаки.
Дай Бог.
Дай Бог.